Доброго дня, колеги. Мене звати Петровський Ростислав, ФМ Балта. Сьогодні я вам розкажу за новинку напівавтомат MG20P. Це професійний апарат для роботи, де потрібен великий функціонал та робота з різними типами металу. Він працює на п'яти основних режимах. Перший режим називається DC, може працювати також під режимі MIG, тобто робота з газами, які не йдуть взаємодію з металом, такими як гелій або аргон для роботи з кольоровими металами. І другий MAG, тобто режим, в якому працює з газами СО2 або сумішю СО2 та аргону для роботи з чорновим металом. Другий режим в нього називається пульс, це технологія перенесення присадочного матеріалу, який розплавляється та вводиться у сварочну ванну у вигляді контрольованих капель. От, цей режим потрібен для людей, які, ну, використовується для людей, яким потрібен точний качественний шов. Третій режим називається Double Plus. Це додатковий режим, де можна відрегулювати, скажімо так, тепловий вплив на метал, за допомогою якого у вас буде більш качественний шов з такими матеріалами, металами, які підходять більшій деформації. Це так, четвертий режим у нас режим ММА, тобто робота з електродом зварювальним в діаметрі від 1,6 до 5 мм. І також п'ятий режим, режим Live TIG, тобто робота з TIG сваркою. І також в нього є додатковий режим, тобто, якщо купити окремо рукав, в режимі Spool Gun можна працювати для більш, ну, тонкими роботами. За допомогою цього режиму ви можете точніше контролювати подачу проволоки при зварці. Також воно предотвращає його, ну, заклинювання самої проволоки, і в цьому режимі можете контролювати залишок проволоки в самому рукаві, так як він іде прозрачний і видно саму бухту проволоки. Цей полуавтомат комплектується трьохметровим професійним зварювальним пальником МБ24К, який йде повністю мідний. Також держачем маси та електроду трьохметровими, теж повністю вони йдуть мідні. Трьохметровий шланг та до нього хомути для його затягування. Тефлоновий канал для роботи у режимі, ну, з аргоном і додатковий розподілювач газу. В принципі, в мене все.